Вас вітає прес-центр телеканалу відкритий з вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію в агросекторі Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Фейсбук Опантівімедіа. Слеж відкритий сьогодні. В гостях нашої студії директор інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України Владислав Чечель. Вітаю вас! Доброго дня, дня. пане Владиславе, Яка ж зараз ситуація на полях Дніпропетровщини? Що з нашим агросектором? Опишіть, будь ласка. Ну, я в першу чергу хочу сказати, що ми вже вступили в літо, і метералічне літо воно розпочалось приблизно в звичайні сроки. З 18 травня ми перейшли межу плюс 15 градусів, і, значить, цією подією настає саме металличне літо. Весна, я вже минуло разу казав, що цього року у нас відбулась значно раніше, так. десь на 3-4 тижні, ніж зазвичай. З 3 лютого у нас фіксується значить така стійка весна. І як я говорив, що в принципі можна було очікувати, оце раннє тепло, воно буде пере. Мішуватись із хвилями холоду, і так воно і сталося в травні місяці. У нас спостерігала з 4-5 травня значний приморський 9-10. І навіть містами температура повітря знижилась до мінус 5, Можна сказати, що це навіть не приморські вже морози. Морози там. Да. Ну, дійсно, вони повпливали на сільхозкультури, тим паче, що. Через таке несподіване тепло, багато з яких культур дуже швидко розвивались. Це мається на увазі озимі пшениця. Вона виколося щонайменш за два тижні раніше, ніж зазвичай. Також і рапс. Я хочу сказати, що в принципі, от таке прискорення, воно в принципі негативно може вплинути на врожай, тому що не вистачило достатнього. Часу, щоб накопити, накопичити значить, поживні речовини для того, щоб сформувати гарний врожай. І рапс він взагалі пропустив цей період через тепло, коли відбувається гілкування, і збільшується безумовно вражайність таким чином. І ще оці морози, не скрізь, безумовно, але. Все ж таки вплинули на зав'язування зерна. зерна, деякі посіви, які підпали під ці приморозки, значить, пустоколосості визначаються, і в тому числі і ріпак він теж показав, значить, Пусті стрічки, от там, де були такі примиски. Ну, е, слава Богу, що не скрізь у нас такі примиски спостерігались, і навіть кукуруза, яка вже хто рано посіяв на цей час, вона зійшла, але шкоди великої в нашій області не було. Хоча в інших областях це Харківська, Донецька область, там е, значно більше е, наробили е, ліхи це негативні явища. І там ну були посіви повністю знищені. Ну, особливо це торкається і соняшника, і гороху. От як не странно, горох зазвичай він, це така культура сійка до Примресків, але в цьому році не в наших областях, а в, області, а в інших областях були такі посіви, які були повністю знищені, знищені морозом. В цілому можна сказати, що посівна кампанія у нас завершена. Хоч, завершена хоча е, хотіли би сказати, що в принципі, вона ще буде тривати якийсь час, тому що е, враховуючи те, що збирання воно десь е, очікується через тиждень-два, вже азимий е, ячмінь е, почнуть збирати, а потім і наприкінці червня вже піде збирання і, і, і а, азимої пшениці. І я впевнений, що аграрі захочуть скористатися так, таким раннім збиранням і ще щось посіють ну, Тобто двічі на тій землі, та, та, так, да, щоб. Щось ну, щоб отримати другий врожай. У нас вже стало такою практикою е, сіяти після е, пожнивно після таких азимих культур соняшник. Ну, і в принципі, невеликий врожай. Вони все ж таки отримують десь близько тонни півтори, півтори якщо все добре буде, на ну, це буде залежати від того, яке буде вологозабезпечення в червні місяці. В принципі, от у нас практично вся весна була в дефіциті опадів. За травень місяць у нас тільки випало 30% від норми, 50% було опадів від середньобатарічної норми в квітні, ну і також не було достатньо опадів і в березні місяці. І, в принципі, у нас можна сказати, що такого нормально продуктивних опадів вони десь з початку лютого практично не фіксувались. Тобто, у нас постійно ми пройшли таку весняну, можна сказати, посуху. Ну Це безумовно, все може вплинути на врожай. І вже таких вражаїв можна в цьому році не очікувати, як в минулому році. Минулий рік, незважаючи на те, що весна була прохолодна, але дуже позитивні були такі умови. В цілому по країні був дуже високий врожай. Значить, незважаючи на те, що не не всі площі у нас засіяні, але ми практично зібрали. 60 мільйонів тонн зернових, а якщо разом з олійними, то практично 80 мільйонів. Це дуже непогані цифри, враховуючи те, що десь 30% площі ми не контролюємо або не можемо іми скористатись. Тобто в цьому році це вже зрозуміло, що врожай буде менше. І роблять різні прогнози. Ну, частіше за все там я звучав звучала така цифра, що десь на рівні 74 мільйонів том разом з алійними культурами. Ну я думаю, що рано ще щось казати, бо не зрозуміло, як далі буде розвиватися ситуація. В принципі для азимих вже такого страшного вже нічого немає. І ці дождики, які пройшли, і ще по прогнозу начебто планується. Якщо не буде якихось екстремальних явищ, то можна очікувати, що в принципі, ну, щонайменше середній вражай ми отримуємо навіть із тими збитками, які ми понесли через приморозки. Ну, в цілому, я думаю, що ситуація десь близька до задовільної, скажімо так, на сьогоднішній день. Тим паче, що є такі позитивні для нас, я вважаю, що прогнози що зменшують світову вражайність і ріпаку, і пшениці, а це безумовно приведе до підвищення ціни, тож можна очікувати, що все ж таки, наші в цьому році можуть і продати зерно по кращій ціні ні зазвичай, хоч якась компенсація так. в Дай цьому можливо, плані так буде, буде. Є сподівання пане Водославе, нещодавно у нас, наш, нас на ефірі був mm -hmm. гідрометеоролог і розказував, що через те, що були заморозки, все померзло в аграрії. Вони звертаються зараз за довідками mm -hmm. до них, аби це підтвердити, якось отримати компенсацію. Чи дійсно існує така компенсація? Як mm -hmm. це взагалі підтримка аграрії відбувається зараз в цьому плані? Я думаю, що така компенсація вона, вона можлива, але для того, щоб вона відбулася, дійсно для цього треба час. Для цього треба лобіювання і в Верховній Раді, і в комітетах аграрних. Можливо, що наші аграрії все ж таки доб'ються, що будуть якісь виплати. На сьогоднішній день існує вже відома значить, програма кредитування. Пільгова Програма кредитування це п'ять, і, В принципі, багато хто користується цією програмою. Потім, значить, є грантова допомога аграріям. Які хто займається садами, і також тепличним господарством. Поки що інших ніяких немає. Но якщо Буде дуже велика кількість таких запитів, то можливо, що наше міністерство воно відгукнеться відносно компенсації. Це такі програми, як правило, вони позитивно сприймаються. Можна власне от нестача дощів, приморозки, А от пил із сахари, якого mm. так всі бояться, він якось впливає на нашу сільгоспкультуру? Ну. Я вважаю, що він ніяк не впливає. Це просто що це негатив, таки може навіть їй допомагає, бо цей пил він несе з собою в тому числі якісь поживні елементи, і до, е, додатково надає там е, нашому ґрунту е, основних елементів харчування. Значить, але е, для рослин я маю на увазі. Е Негативно воно могло, е наче, торкнутися, тому що. У цей суховій, який прийшов до нас, з Сахара, а потім і з Туркменістана теж був. Значить, він пливає в цілому на повітря, температуру повітря. Оце от негативно, в принципі. І ви ж бачите, що зміни клімату вони дійсно дуже суттєві. От останнє десятиріччя особливо. Температура постійно вона піднімалась, але так стрімко, як останні десятиріччя ніколи не піднімалась. Ну, з, з одного боку, це дуже погано, бо ми не знаємо, як буде довго тривати таке підвищення, і до чого це воно приведе, до яких наслідків, але. В принципі, ну завдяки от таким змінам клімату, у нас підвищується вражання за загалом по Україні. Україна ніколи, навіть за радянських часів, такі значні вражаї, які сьогодні збирала, не збирала раніше ніколи. І саме головне, що в нас стали визрівати ті культури, які ну раніше, ну, от, наприклад, кукурудза. Ще в 80-х роках її сіяли по Україні десь 4,5 мільйони. Як в принципі, і сьогодні теж у нас 4-5 мільйонів десь сіється кукурузи. Але 70% цієї кукурузи використовували насилось. Тобто вона практично не дозрівала. І на зерно тільки використовували на півдні України. Зараз кукурудзу скрізь збирають на зерно, і силисна кукурудза практично вже не залишилась. Дуже маленька Маленький відсоток кукурузи насилась. Так от соняшник теж його вирощували в основному там центральній і південній частині України. А сьогодні навіть Полісся активно вирощує соняшник. Тобто, Фоматично завдяки от, змінам клімату, в принципі, ми отримаємо такі значні вражаї. Але як буде довго це тривати, важко сказати. Пане Володиславе, що з вивозом агропродукції? Чи покращилася якось ситуація для наших аграрів? Вона дуже покращилась. Ми практично безперешкодно вивозимо аграрну продукцію. От більше за всього, ми експортуємо саме зерна кукурудзи. От десь 40% практично експорту всієї агропродукції. Це саме не про Ні, ні, це в цілому Значить, тут трудно розділити. Значить, яка частка Дніпропетровщина йде, бо це ж такі загальні значить, цифри. Але Дніпропетровська область, на жаль, вона менше стала вирощувати кукурузу. Якщо раніше до війни ми вирощували понад 300 тисяч гектарів, то от на сьогоднішній день посіна тільки 175. Вже, я думаю, що кукурудзу, якщо хтось і буде і досівати, то це буде дуже незначні значить, площі. Я думаю, що десь воно на 175 і залишиться. Ну, це практично, практично все, що планувалося. Але і минулого року значить, було посіно 269. Тобто у нас практично на 100 тисяч гектарів зменшилась посівна площа. Ну, це зрозуміло, чого це відбувається, бо в минулому році була не дуже добра цінова кон'юнктура по кукурудзі. Ну і плюс і, і наша область, вона. Не настільки підходить для кукурузи, як, наприклад, там Полтавщина, Черкащина чи Хмельниччина. От у нас найбільш вражайна скажімо так, область, це саме Хмельниччина. Там практично середнє враження по всім зерновим культурам сягає 78 центнерів з гектарів. Це дуже великі показники. До речі, я хочу сказати, що наша область за минулий рік вона на шостому місці по валу зерна. Ми зібрали понад 3 мільйона 600 тисяч тонн зерна Ну Це такий непоганий показник, хоча в принципі Під час враховую, війни це дуже що, гарний да, показник. Да, це просто. дуже гарний показник. Хоча от з яку ми збирали, якщо я не помиляюся, 4,9 було перед воєнний рік, це 2021. Ну і далі, в принципі, Ну, знижились валові збори, і зрозуміло, чого вони знижились. І через добрива, добрива дуже коштовні, а кукуруза вона потребує багато добрив. Та і ріпак, в принципі, потребує. Між іншим, я хотів сказати, що саме в воєнні часи, от як не дивно, то ми стали дуже багато. Ріпака виробляти в Україні. У нас э, теж такий, можна сказати, рекорд. От в Україні зібрано минулому році понад 4 мільйона тонн ріпака. І саме... На Дніпропетровщині, значить, 323 тисячі тонн. Це теж доволі таки непоганий показник. А до 2022 воєнний рік ми зібрали 343 тисячі тонн. І це взагалі була перша місія по Україні за валом ріпаку. Тобто, в принципі, Незважаючи на такі важкі умови, все ж таки, аграрії, а, вони збирають та, Так, вважають. Да. Ну і головне питання: чи можна вже на нього відповісти? Чи будемо ми з хлібом і чи може він здорожчати в ціні? Я думаю, що взагалі переживати не потрібно. Наче минулому році ми зібрали понад 22 мільйони тонн, значить, експорту експортували десь приблизно 16 мільйонів тонн саме пшениці. Значить, на сьогоднішній день посіяно достатньо у нас в області. Посіяно десь 470 з лишнім тисяч гектарів. В принципі, це менше, ніж ми сіяли в мирні часи, бо у нас азими пшениці було такі посіви і 600, і 700 тисяч і, і, і більше гектарів. Але, в принципі, це достатньо для того, щоб область забезпечити. Взагалі ми виробляємо значно більше. Значить, от, Якщо у нас потреба е, у хлібі була річна десь приблизно 5 мільйонів тонн, а в минулому році у нас загальна виробниця сягнула 22, то в принципі е, нам достатньо цього хліба. Так. Ну, е, Навіть якщо буде урожай і нижче, все рівно ми для себе точно. Значить, забезпечимо господарства хлібом і населення, ну і в тому числі буде ще щось і нам вилезти. вистачить і на, да, і на Та, і на Я думаю, тут переживати взагалі не потрібно. Справа тім, що зараз взагалі змінюються отакі от тенденції, пішли, пішли що. Хліба стали і зерна менше сіяти, а більше акцент на технічні культури, бо вони більш коштовні, їх легше вивезти, значить. Тому... Менше добрива можливо. Да, так зернові... ну, Зернові, Добрива це таке дискусійне питання. Деякі культури потребують менше, деякі більше, навпаки. Але і той же ріпак, і той же соняшник їх легше вивезти, легше переробити тут, навіть внутрі України. Тобто... В принципі, не треба звертати на те увагу, що у нас зменшуються там пасіви зернових. Я думаю, що прийде мирний час, все воно стане на своїй калищата, як і було раніше. Так, дійсно, з нетерпінням чекаємо, віримо в перемогу. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію в агросекторі Дніпропетровщини. в гостях нашої студії був директор інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України Владислав Черчель. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.com.au та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.